Всім привіт, добрий ранок. Починаємо відео з нашого дворика. Пальмочки, красота, сонечко. Коротше, дивіться, потім все розкажу.
Тут надо розвиватися.
Ай, не знаю.
О, тут я буду собі робити.
It's okay. О,
Working for change and condition.
ага. Ага.
Мам, мені подобається.
Ух ти! Сі, море. Денис. Ай, клас.
Abi? Abi
Ой, блін. Ніка. Вау. Клас. Вау. Блін, клас.
Мені подобається.
Не підходь близько, ходи сюди. Merhaba.
Merhaba.
Кухонька все як у нас, да?
А, ось що це за звуки були. Це вони сурмили.
Да. Слушай, ну видно миллион вообще. Покажи його. Ой, я не можу, який хороший.
Збирай, може, його собі.
Каже, дві лялечки маленькі.
Диви.
Бабуся з дідусем сидять. Дивляться, як Ніка бавиться. Коротше, як ви поняли, квартиру я сама не засняла, бо мені стало незручно. Незручно, коротше, перед власником, знаєте, як перший раз бачимося, і тут я така з камери, давайте цей. Перша квартира, яку я показала, це квартира, в яку вони з'їжджають. Вони купили великий дуплекс і переїжджають етажом вище, тобто будуть жити вище. Сама квартира офігенна. Там ламінат привичний для нас, все, і ми вирішили переїжджати. Ніка любитель котеняток. Ми вирішили змінити квартиру. Це в нашому будинку, просто на високому етажі, ми живемо на першому. Є всякі різні причини, я, мабуть, їх розкажу вже, коли ми все зробимо, переїдемо. Знаєте, щоб типа не крякать наперед. А поки що наслаждаємося сладким е, предвкушенням переїзду. Ідемо з Нікушкою в магазин, зараз купимо щось на обід і трошечки вам сьогодні познімаємо про наше спекотне життя в Туреччині. Зараз у нас жарко, неймовірно, просто я не знаю, плюс сорок. Ніколашки вчора ми пофарбували волосечко. Всі, мабуть, думають, що ми вже зовсім пропали з тобою, да? А ми лінуємось знімати влоги.
М.
Будемо трошки знімати. Сьогодні покажемо, як ми робимо. Що ми будемо готувати з тобою? Що ми купили?
Шоколадну колбасу.
А, да, пішли в магазин. О, дивіться, дуже класні оці такі ліпешечки. Дай, Ніка, мені е, цей пакетик.
Надо це чуть.
Називається Рамазан Підесі. Не достанеш? Давай.
Так, что я?
Що мені подобається в Туреччині, що ти можеш свою сумку спокійно в тележці ставити, ходити по магазину, і її ніхто в житті не візьме. Така різниця, головне, не дуже важкі.
Ну да.
На басейн, да, візьмемо?
Кстати, да. Ну хорошо на бассейн.
Взяли ми все-таки кавун по десять лір, це по дванадцять п'ятдесят гривень. Я взагалі-то прийшла і хочу купити на обід якогось м'яска. Я вам покажу трошечки ціни. Дивіться, ось це молоко. Залежить від того, наскільки жирне. тридцять чотири ліри і сорок дві. Курс долара напишу вам тридцять, тридцять дві ліри, один долар. От тридцять чотири ліри, майже один долар молоко. Можете порахувати на любу країну тоді. А це дуже смачна сметана, вона зараз десь вісімдесят лір дев'яносто дев'ять. Типа кіндерів, такі штучки дуже смачненькі. Ось це крем-сири різні. І вершки дуже класні. У них взагалі молочні продукти. Каймак, хто був в Туреччині, це просто, це, дивіться, рулетом скручені а, вершки. Прям в роті тануть. Ще не масло, але вже не сметанка. Моцарелка. Ось ми купили продукти на обід, солодощі, піде, кавун, варенье, літру морозиво, чесник. Коротше, зараз ми скажемо вам, скільки ми з Ніколашком потратили.
Да.
О, давай візьмемо.
Для мебели.
Тут постійно такі скидочки у них раз, не сімдесят дев'ять, а тридцять дев'ять. Ми візьмемо. І так, значить, ми з вами закупились. Я зараз буду показувати, що я купила. Але для того, щоб ви розуміли, скільки я потратила, я от взяла чек. Значить, ми закупились на п'ятсот сімдесят дев'ять лір. п'ятсот сімдесят дев'ять лір. Зараз напишу в екрані, скільки, на екрані, скільки це в доларах. А ви мені напишіть, скільки примерно на такий набор ви тратите в себе в країні. Хто в Україні, хто десь в Європі, в Польщі, в Чехії і так далі. Так, кавун. Кавун нам обійшовся з вами п'ятдесят п'ять лір. Не знаю, може і не треба говорити, просто покажу, скільки всього я купила. А, кілограм полуничного варення, дуже хочу тертий пиріг, прям не можу. Це я прийшла сюди в тишину, в Нікіну кімнату, за Нікін столик показувати, що купила. Так, потім ось такі а, апельсин в шоколаді, печенье, тут триста грам. О, це дуже смачна штучка, це з фісташками вафелька, її треба в холодильник покласти, бо їй, по-моєму, капець. А потім ось вісімдесят штук таких салфеточок для прибирання. Вообще, слухайте, перестала пользуватися тряпками, все витерла салфеточка, її тут же викинула. І акуратно, і чистенько вона, і запах, і розводів не оставляє. В общем, дуже класна штука.
Ось такий ось цей лаваш Рамадан Підесі, дуже смачний. І пахне, шкода, що ви не понюхаєте. Чесничок. Чесничок во всі блюда хорошо. Купила три персика і три тільки через те, ну вони там дешеві, по тридцять дев'ять лір кілограм, що більше не було, розібрала. Ще одна така вафелька. Хто живе в Туреччині або хто буде, оці сосиски — це єдиний хороший варіант, який можна їсти. Вони такі прикопчені, курочка і такі, знаєте, похожі на нашу колбасу сервелат. Е, все, все інше не смачно. Так, що тут ще є? Ага, значить, бальзам для волосся. Дуже люблю цей бальзам. Він дійсно такий, знаєте, скользкий, волоси після нього хорошо розчесуються, прям то, що надо. Так, продолжаем. Сливки, спагетти. Це буде паста. Ось хочу ті копчені сосисочки, дівчата мені сказали, отак їх ріжеш. З этим, з пастою буде смакота. І миюча для посуди. Вот такий вот набор. Конфеты, варенье, арбузы, салфетки для уборки. От на обід пасту приготовлю, на басейн арбуз поріжем, голову помив, посуду помив, конфети поїв. І це все коштувало на п'ятсот сімдесят дев'ять лір. Напишіть, будь ласка, дорого це чи дешево, бо всі говорять, що в Туреччині все так подорожало, що жити вже тут просто невозможно. Все, пока-пока, цілую, люблю.